Це хто такий?
Патрон.
Патрон, молодець. А це хто такий, скажеш?
Козаки.
Козаки. Ану, синочок, скажи. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Дворічний Даня – генератор ідей для своєї мами Валерії. Усе яскраве на цьому подвір'ї створено для нього. Від барвистого стінопису до мульткумира Макквіна.
Моя дитина, по-перше, дуже любить Макквіна. В нас дитяче з Макквіном, ліжко з Макквіном, тарілки, кружки, все з Макквіном. Тому я одразу вирішила, давай зробимо Макквіна. Мікі Мауси, ну це, здається, це моє дитинство. А те, що пішло вже далі, це козаки.
Створили тут і захисника будинку, інстазірку песика Патрона.
Символ наш – це Патрон. Ну, я не знаю, це просто, як зараз діти кажуть, краш. Наш президент маленькій собачці вручав медаль. І я коли це дивилася, просто настільки прослізилась, що я зрозуміла, ця собака має бути поруч, бо він має бути захисником нашого будинку.
Фронт креативних мам творив на осонні, тому крім творчого задоволення від результату, мали ще й незаплановану засмагу. Валерія ділиться, на відміну від співавторки муралу Лізи, вона не професійна художниця.
Це було, якщо чесно, важко, ми трошки згоріли, малювали разом з Лізою Ліпецькою. Мама, до речі, трьох дітей, вона знаходила час, щоб приїхати до мене.
У сусідньому будинку на вулиці Пушкіна у руках креативних мам ідея мозаїк стінописів триває й досі. Вочевидь, що гуртом дворові митці мають намір прикрасити весь паркан. Над цим проєктом працював тандем Юлія Евеліна. Дівчата діляться, це був дебют.
Під впливом сонця стало все вигорати, дуже так сумно було на це дивитись, і ми вирішили це все оновити. І я почала, деякі батьки з іншого боку почали малювати нашого подвір'я. Я запропонувала Евеліні, і вона мені допомагала. Кожну нашу роботу ми працювали разом з нею.
Чи не найбільше тут зображень воєнних марок, одного з найпопулярніших трендів часів війни. У 13-річної Евеліни Алієвої, окрім занять у художці, віднедавна з'явилося ще одне захоплення – колекціонування поштових марок. Тому малювала їх з особливим натхненням.
Надихнули, а вже ж, марки України. Вони дуже гарні, такі патріотичні, і ми вирішили їх зобразити.
Постійно підходять люди, фотографують, настрій підіймає. Для дітей теж гарно, патріотичні марки – це добре для дітей.
Велике дякую дівчатам, що займаються цим. Особливо восени. Гарно, коли листя опадає, немає сірості, виходиш, такі гарні барви.
Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.